Вітаю всіх із магазина H&M. Давно тут не була. Тут написано «Остання можливість», є ще пропозиції і новинки від 379 гривень. Йдемо дивитися. Написано, що купальники зі знижкою 239 гривень. Дійсно, бачу, що багато купальниках на знижках 239, 239, 279, є по 159 гривень. Причому, як вони в одному йдуть два кольори, такі високий низ. По 49 навіть тут щось є, нічого собі. По 349. Я купальники прям показувати вам не буду огляд. Не так всім це актуально, але от скажу, може хтось в відпустку якраз зараз збирається, то от можете зайти в H&M, класні ціни. А ну, на такий є знижка, який красивий цей купальник, 429 верх, дуже красивий, блискучий. Купальників дуже багато різних кольорів. Остання можливість до мінус 70% знижка. Капелюшок дуже гарний, 749, 499 така сумочка. Ну, літні такі пляжні в'язані, 849, я так швиденько пробіжусь. Ой, яка прикольна, слухайте, вона як кросбоді, тільки, вона без знижки йде, 879, хтось приніс сюди. По 499 там три кольори цих сумок. Взуття є на знижках. Так, 499, ось такі білі, а ну покажу, симпатичні. Ой, далі ось такі бордові, 399. І сіточка 649, цих багато ще на залишках. Топ який симпатичний, слухайте. Ціна такого топа 179. Далі, тут таке коливання цін у них <laughs> 899, ось така сукня. Так, а скільки вона коштувала? Вони заклеюють, і я... 1399. І ось така жовтенька, ця укорочена, 849, також коштувала 1329. Червона є. Є ось такі, як льон однотонні, оця дуже така, не льон, навіть як мокрий шовк. Я помилилась, в'язана зверху, скільки ж така коштує? 899 гривень. Рожеві ці ще хочу глянути, як сукні сорочки 849 зі знижкою. Скільки ж вона коштувала? Вони всі коштували 1329. Ось така, як хотіла сказати, зимова, але ні, гляньте, вона, о, сподіваюсь, видно, так просвічує. Цікаво зроблено з цими золотими гудзиками, з рукавом 399, а коштувала 1799. Слухайте, ну просто як не зрозуміло, що під неї вдягати. Якби вона була б з рукава як туніка, вона в'язана, і ось оця смужка, вона просвічує. Зрозуміли, да? 399 гривень, але приємна на дотик. Молнії ось така Не знаю, блуза жіноча 399 замість 1129. Є також ось в такому темному кольорі. Тут багато всього. Мені сподобалось такий як топ, як вибитий, такий приємний на дотик з цими бусинами. Хочу його дістати. Симпатичний ось цей топ. Ну, не знаю, як він сяде, треба поміряти. 279 замість 679. Далі брюки, як білі, такі класичні, причому цікаво, з такими темними смужками. Денім джинсові. Він так цікаво зроблені. 899 замість 2200. Тут велика знижка. Тут прикольно виглядають. Може, такі поміряю. Далі тут сорочки є. Така сорочка 849. О, яка сукня з бахромою. Така сукня, останній шанс. Ціна 899 замість 1329. У них як все в одну ціну. Вони замінили цінники. Перейдемо сюди. Тут написано 239. Ну, от подивимось таку сукню літню, як льон. По відчуттям, ну, мені здається, льон 100%. 529 ось оця сукня. Така коротенька з малюнком. Угу. Тут от є ангорка. Ангорка без рукава. Угу. Глянемо, скільки коштує ангорка влітку. 239 гривень. Цю ангорку, ще буде розмір, візьму, поміряю. Є чорна і є навіть ось така. Потім ще щось 749. Так, далі. Людей якось багато. От джинси тут на знижках, це, мабуть, по одному розміру 469 є ціна. Так, далі. Тут люди просто скрізь ходять, 239, такі чорні, як скіні. Угу. І тут далі сукні продовжуються. Така темно-зелена, занижена талія. Зараз оце ж як в тренді, така занижена, як раніше було і зараз. Спідниці такі шиють. Ну, мені здається, як занижена ж, правильно? 499. Може, візьму навіть приміряти. Ще от роблять оцю талію як отак от полуколом. Цікаво також приміряти, як вона буде на мені. Так, ну, джинсовий такий сарафан. 499, блакитний, як чорний, той 469, але блакитний більш симпатичний. Ой, яка симпатична, 749, невелика на неї знижка, коштувала вона 849. Колір дуже гарний і, ну, такий літній, тропік, і така прям легенька, на дотик приємно виглядає, дуже красива. Є такий, ну, жилетка, зазвичай як піджак, то прям утеплена на підкладки. За 599 знову замість 1329. У них так цінники, я раніше не помічала, коли робила огляд, всі однакові. <laughs> Ось така вибита.
Красиво дуже зроблені рукава в неї, та й зав'язки ось ці в тренді в цьому році такі зав'язки. Вона буде як вільного крію. 899, а коштувала 1800. Ой, який топ, гляньте, гарний. Просвічує. 299 ціна. Так, топи ще які тут є з цікавих. Ну, тут таке щось незрозуміле. Лимончики, не знаю, не дуже. Давайте глянемо. Жовтенька 499, ось тут як на зав'язках, але якийсь колір. Якийсь, не знаю. 879, зовсім вже він якийсь. Штани ці всі подивитись. От штани класні. Взагалі у них якість мені подобається з того, що я купувала 399 штани замість 879. Слухайте, я тільки не можу зрозуміти. Вони ж донизу, головне, щоб не були завужені. Мені так модель не підходить. Зараз подивлюсь, може, якісь штани ще візьму приміряти. 749, і ці взагалі класні. Вони йдуть на підкладки. І оця талія знову таки широка. І гляньте, як класно виглядають. А підкладка в них шортики такі зроблені з люрексовою ниткою. Коштували також 1329 до знижки ціна. Тут мало ставала брюки, які хочу вам показати на знижках. Оці в смужку, вони такі, тканина як більш тверда, не буде облягати ноги, буде тримати форму на резинках з двох сторін і ось з кишеньками. Ну так, стильно виглядають. Вони не яскрава ця смужка, тоненька, самі як молочні і сіра смужка. І внизу, ось бачите, як вони широка така лінія. Так, 20% полієстер, а інше це котон, да? Ні, котон 20%. 599 ціна, ну, зі знижкою. Далі. Ось такі 529, широкі донизу. Також на резинках 529, також замість 879. Тут як льон. Такі ось вони затягуються, широкі. Получається, що вони і на талії широкі. Це розмір L. Такі і колір льон, і так по відчуттям льон. А де ж ціна? Повідривали якось тут цінники, щось. А, з ними щось чи є ціна? Ні, є. 749, це зі знижкою. І от такі рожеві, мені прямо вони сподобались по кольору, такі легенькі і не світять, до речі. От бачите, не, видно, да, що не просвічується тканина, але дуже тонка, навіть не можу вам, от як тонесенька, класні будуть. Я тоді у них чорні купила, такі тонкі, зручні, 749 ціна замість 879. Мінус 70 шорти лежать по 499, або ось такі в смужку, льон також написано, 499. Мені ця кофтина сподобалась, не знаю, звідки хто її приніс. 159 гривень. Мені подобається, як вона так незвичну форму, ну, тримає, тільки що вона білого кольору, може десь там і інші є. Звідкись вона приїхала, 159 гривень. Може, я її поміряю, до речі, L. Іноді таке треба, ну, накинути і рукавчик такий тоненький, ну, Недовгий. Також остання можливість придбати спідницю 399. Далі такі топи тут симпотні висять, хочу глянути. Льон написано. 429. Красиві кольори. Так, і хочу ще довгі спідниці глянути, скільки зі знижкою коштують. Ось такі, до прикладу, вони як йдуть, ну, внизу оця підклада, вона коротша, ніж зверху тканина. 469. Ой, слухайте, до цього топу є спідниця. Красива дуже тканина, мені прям подобається. Так, ну мені в такому обтислому не дуже, а взагалі красиво дуже виглядає. 279. Ну, треба приміряти, все-таки примірюю. Така ціна приваблива, 279 замість 879. Порівняння такі ж штани, тільки в новій колекції, і смужка вже широка. Да? Я там показувала, смужка була вузенька, а і також льон. 1149. Також кольори оці бордо, як і в Сінсей. На осінь прийшла нова колекція 1329. Дуже красива ця сумочка. Така легенька, і там є довгий ремінець у неї. Так, 1329. Або така тоненька, не дуже зручна, довга. Також бордо, ціна 1329. І хочу цю сукню. Я взагалі до цієї сукні йшла, я її зразу побачила, мені подобається. Тут в неї, ну от видно на оцій гарно, да, як в неї пояс зав'язується тоненький, як сукня, сорочка, донизу йдуть гудзики. Так, мені цікаво, є там підкладка внизу чи ні? Ні, вона без підкладки, а вона ж сорочка, як вона може бути з підкладкою? Ну, класно, 1329 з таким рукавом дуже широким, красиво виглядає. І взагалі ця колекція також бордо, багато речей, сорочки, ну ще цю спідницю глянемо. Ой, сукню довгу. Ця сукня коштує 999, ось така довга. Як у них дивно, да? Коротка коштує 1329, а тут рукавчик укорочений, а там такий розкішний, на рукав пішло багато тканини. Ось такі прийшли багато ну, блуза жіноча, скажімо так, 879, дуже легенька, така струмуюча, і в бордовому також кольорі є. Ще в таких же кольорах, з таким малюнком, як ті сукні, є блуза 879 гривень. А ну в неї такий рукав, от розкішний такий рукав, бачите, як і на блузі, ой, як і на сукні. А ще така 1149, також бордо. Такий глибокий такий колір красивий. Так, а там ідуть оці спідниці, знову як такі жаті, гафре по типу.
Тут 100% написано полієстер і ціна 1329. І є також бордо колір. Ось так вони вдягли манекенів в нову колекцію, я так розумію. Хочу подивитись ціни на така сукня, вона як накрохмалена. Така сукня, ціна. Ціна 879. Тут розмір XS. От вони не пишуть оцей розмірний ряд, було б зручно, як в інших магазинах, щоб розуміти, до якого в них іде розміри. 579 блузка із нової колекції. Ця блузка, що на манекені, так вона як трикотаж, а тут балон зроблена на резинці. 799 і джинси. Джинси такий колір світло-сірий. Коштують 999. Ну, якийсь він дуже сірий. Хотіла спочатку сказати, що подобається. Ну, може, ну, якось, не знаю, колір мені не дуже. Мені взагалі сірі подобається. Це якийсь прям дуже світлий. І така сумочка, ну, десь вона повинна бути. Оце що таке? Цікаво, з нової колекції. Так, це просто штани, а ото. О, які штани, гляньте. Понизу вони так зроблені, бачите? <laughs> Цікаво. Такі коштують 879. Такі легесенькі прям. Шорти, мені подобається дуже модель. 429 гривень ціна зі знижкою. Вони так прям, знаєте, зроблені акуратно, я б сказала. Прям все так пошито гарно. <laughs> А коштували 1149 денім. І таку подовжені, може, я такі візьму, приміряю. Вони не зовсім білі, а такий оцей колір вершкового масла. Що із новинок? Красива ще така блузка, дуже красива, такий пудровий колір. Коштує 799. Маєчка з нової колекції 879 важка. І ось така зав'язується. От мені такі речі подобаються. Їх можна вдягати як окремо або з чимось. 579. І колір такий красивий. Балон. Так, на знижках ще ось такі сумки. Дивіться, там такі бордо прийшли в новій колекції, а тут бежева іде зі знижкою 299 замість 1329. Але от не знаю, по довжині кому таке, і по ширині, да? Навпаки, ширина. От кому так зручно, якось, ну, може, звикнути треба. І ось така біла, біла мені менше якось подобається, тут більш красиво це зроблено, 429, дорожче. А оця бордова така, як начебто в'язана, ну, як оці натуральні літні, 279. Ой. Ці сукні йдуть по акції 849, така в італійському, скажімо, стилі, ну, в плані малюнка. Лимончики. Сицилія 849 гривень.
Далі 499 гривень. Така вона просто без цього пояса йде. І по бокам у неї просто розрізи. Приємна на дотик, так прям 879 коштувала, коштує 499. Далі ось оця сукня, як чорна з таким бежевим кольором. Широка така, а, XL розмір 749, невелика на неї знижка, замість 879. Такий рукавчик. От рукавчик якось і не дуже. Ну, не знаю, треба приміряти. І сукня сорочка в смужку 849 зі знижкою. Коштувала 1149. Такі ось сукні на знижках ідуть. Тропічний такий малюнок, ну гарний. Не знаю, як вона сяде, така прям широка, оверсайз 749. І така блакитна. Так, я думаю, це просто великий розмір. Позаду резинка. 749 ціна, XL, да. Вона, знаєте, як також накрохмалена, тут подвійна тканина, а тут одинарна. Буде гарно тримати так до талії форму, а коштувала 879. Подобається Сінсей. В Сінсеї отак от все впритик не набито на цих поличках, ну незручно. Навіть іноді не дійдеш до тієї, от футболка 119 гривень, приємний колір, але я її просто, ну, діставати було важко. Ну, якось вони так все понабивали. І ще ось така біленька, також симпатична, як, знаєте, жилетка зроблена з комірцем 599, така як льон по відчуттям, що тут. Да, написано льон. А коштувала 799 така сорочка. Сукня із нової колекції. Вирішила приміряти, сподобався мені цей рукав. Тут вона фіксується на поясі зручно. Оце на мені розмір М. Коштує 1349, полієстер і віскоза в складі. Ну, от така вона, знаєте, довжина нормальна. Я не очікувала, що в неї така довжина. Красиво виглядає, підходить, тому що це також нова колекція, ось ці мюлі чи босоніжки з закритим передом. Отакі вони гострі попереду, зручні, нічого там не фіксується, просто резиночки ззаду. І такі на підборах на невисоких, зручні. Вони коштують 1149, а сукня 1349. Ну, от разом це все по кольору виглядає гарно. І мої окуляри також підходять. У них окуляри мені взагалі не подобаються, тому не брала <laughs> приміряти, мені не підходять. Ось такі штани на широкій резинці. Мені вони до талії не сіли. Це М-ка якось на бедра взагалі сіли так добре тут, облягаючі шортики, дуже красива модель штанів. Вони коштують 749, це зі знижкою ціна. А оця кофтина 549, це без знижки. І там, і там 100% полієстер. Вона фіксується на зав'язках, можна як верхній одяг. Ну, я маю на увазі з чимось компонувати з нової колекції. Ці штани класні, такі легенькі, слухайте, симпатичні. А от були, я тоді знімала, був верх ось в такому кольорі, немає, нічого не залишилось, тільки низ залишився до знижок. Класні джинси, вони, до речі, коштували 1199, а коштують 749. Оце розмір М, у мене 1,70 м зріст. І от вони на мене ось такої довжини. В талії вони на мене як, ну, не те, що великуваті, ну от вільні в талії, розмір М. У мене 68 талія, 98 десь так бедра. І вони так, ну от як класно сіли, так трішки, знаєте, вільно. Ця кофтина взагалі 159 гривень, вона там десь валялась одна, і вона така прикольна. Отут вона фіксується, затягується, якщо під низ якийсь топ вдягти чи купальник, от так наверх накинути. От з цими джинсами так взагалі виглядає супер, <laughs> мені подобається. Джинси такі цікаві. І мені сподобалося, що сіли от прям як треба. Шорти взяла 40-й розмір, коштують 479 зі знижкою, але от вони на мене 40-й так сіли, як і 38-й, хочу сказати, джинси. Вільний такий крій, довжина, ну якось вони трішки терчать, чи як сказати, але довжина мені подобається. Може, їх треба відпарити. Такий молочний колір, трішки молочний. Ні, ну все-таки великуваті. І ось ці мюлі, вони, до речі, зручні у них, взуття зручне. Кофтина, нагадую, 159 гривень. Цю блузу жіночу треба брати. Вона коштувала 429, зараз коштує 159. Я її собі візьму, <laughs> мені сподобалось. І 100% памук. Котон, хлопок, 100%. Супер! <laughs> Ну чому? Вона зручна, на щось накинути, такий рукавчик вільний, вона не обтисла. Просто ще білий колір, я не дуже часто його ношу, але от цю буду носити. Вона коштує 549 замість 1149. Такий в неї темно-темно-зелений колір. І оця подовжена талія, тут резинка, силікон, отут тримає все на цьому, як сказати, корсеті. Отака от зараз, колись таке було в моді, да? І зараз також мода повертається. Ну, бо воно гарно так підкреслює, і довжина, вона як зжата тканина. Мені сподобалось. А, поліестер, 100% поліестер. Але от модель сама дуже гарна. І це взуття дуже таке, знаєте, зручне. Я думала, буде незручне, але ні, воно нічого не даве, зручно ходити. Карткою, будь ласка. Дякую, дякую. Я задоволена <laughs> покупкою. До речі, пакети в H&M ідуть безкоштовно, хто не знає. Ще хочу вам сказати, що багато знижок у відділі прикрас по 29 гривень.
Ну, якось мені от чомусь вони у них не дуже подобаються. І окуляри мені не дуже подобаються, чесно кажучи. А ще й чохольчики. От можна, до речі, купити під навушники по 69 гривень, по отакі 89 і 89. В другому поверсі у них дитячий одяг, також є знижки. На першому там є чоловічий великий відділ. І відділ Home. Я якось окремо робила огляд, але не дуже було багато переглядів. Так, трішки вам покажу. От 149, дивіться, яка красива наволочка, вона коштувала 349. Люди там стільки всього накупили переді мною. Ну, жіночка з відділу Home, таке все гарне. Ось по 29 гривень така нитка, по 99 гривень льон, до речі, льон. Ну, так по відчуттям, як і не скажеш. Рушник, я так розумію. Воно тут багато що без перекладу йде, да? Рушник. 99 гривень. По 89 ще такі наволочки йдуть. По 89. Взагалі знижок у них багато. 159, он внизу, яка гарна. Дуже гарна. Замість 429. Яка красива в сірому кольорі з вишивкою. Така цупка. Класна. А ну, ось це хочу глянути пляжний рушник. 349. Ну так. Вази, декор 199 і 299. Можна ще таку сову придбати, хто любить. Ой, яка вона легенька і приємна на дотик. 249 коштує. І у них є також постільна білизна, це дитяча, саме дитяча, 55 на 79, наволочки різного розміру, 140 на 200, я все зачитувати не буду, 1329 ось цей сет коштує. А, одна наволочка або такий розмір, одна наволочка і пододіяльник, або ось такий. Ось оцю купували штуку на касі, вона мені так сподобалась. Це як обнімашка, да? Подушка така класна, така прикольна. Слухайте, красива. <laughs> 679. Так, хочу просто показати. Багато у них цих іграшок. Ще їжачок є за 249. І лама така. Легесенька, дуже легесенька, 249. Або навіть, ну, в пакунку зразу можна купити іграшку на подарунок. Отакий великий у них відділ Home. Відділ Home такий великий. От я пам'ятаю, коли було відкриття, мабуть, зі старою колекцією ці були такі халати, ну, відкриття в цьому році, <laughs> по 200 з чимось гривень, а так він коштує 1329. Ну, коли тут черги були, просто не можна було вистояти. Також 1329, жатий, дуже приємний на дотик дуже. Тут є все, є для ванної кімнати, пляжний рушник 429, красивий у них посуд, причому вони так оформляють все дуже гарно. Келихи, ну, великий вибір. Гляну, келих тендітний такий красивий на тонкій ніжці. І ціна. Такий дрібний шрифт 249 гривень. От у них, якщо знижка не наклеєна, то дуже дрібний шрифт. Так, я пройду вам, уже йду на вихід, то придбала собі Хоч щось. Просто я сюди так рідко приїжджаю. І, ну, в цей от саме в Рів'єру. Тому вже якщо щось сподобалось, треба брати. Це не так, як на кожному кроці вам, наприклад, Сінсей чи Сільпо, чи ще щось. Такий відділ великий, відділ Home. Гарно виглядає. На цьому я буду закінчувати свій огляд. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі і пока.